Вітаю, друзі! В ефірі програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк і зараз ми знаходимося на Варшавському ринку. Отож, сьогодні ми будемо шукати капусту різних сортів, капусту квашену, а також салат із капусти. Ну що ж, ходімо. Ось чоловік продає капусту. Зараз хай людина купить, а тоді вже ми запитаємо. Бачили, у вас так капусту купують. <laughs> Ого-го.
Ми нічого там не беруть.
Ваша капуста?
Ну да.
Домашня?
Ну да.
Звідки капуста?
Кубачівка.
Ого. Так.
Далеко, правда? <laughs>
О, як у вас взагалі врожай цього року був капусти?
Файні.
Файний.
Ціни нема.
Немає ціни, по скільки зараз беруть?
6-7.
Кілограм. Це все, що у вас залишилося, чи є ще там?
Та й то що, я ж маю більше як 20 тонн капусти.
Ого.
Хватить на цілу зиму возити. <laughs> То так просто вивезли.
Так. Скажіть, який то сорт? Бо я, чесно, не...
Харківська і Білосніжка. Є агресор вдома на зберігання, тримаємо, поки ще не вивозимо. Зараз вивозимо харківську і Білосніжку.
Кажуть, що агресор вона якось сочніша, смачніша. Чи це наскільки правда?
Ні, вона 10. Вона просто буде зберігатися лучше, зберігається і все. Ну, для зберігання вона не буде марнуватися. Буде лежати цілий рік.
Угу.
Тобто після Нового року буде йти, я думаю, ціна підніметься ж.
Угу. А яка лучше для закваски в банки?
Ну, Білосніжка теж вона непогано квасити, харківська непогано квасити, агресор вона йде грубша, така буде більш грубіша, вона твердішою буде, як заквасити.
Угу.
Ото що це?
Добре, дякую, гарних вам торгів.
Дякую.
Отож, друзі, ми подглянули ціни, ви знайшли першу точку. Продають по 6 гривень кілограм. Білосніжка називається. Чесно, я не розбираюсь в тих всіх сортах. Так, чоловік сказав, що немає різниці. Агресор тільки єдине, що буде зберігатися довше. Йдемо далі шукати. 12 гривень за кілограм. Якась така міні-капуста. <laughs> А що то за сорт такий? Просто там великі такі продають, а тут така маленька.
Яка хазяйка, така капуста.
<laughs> Ми знайшли квашену капусту, правда, немає продавця. Бачимо, що є в різних баночках, є і великі, і маленькі. Це, так можна сказати, той осінній салат, який ми і шукали. Де продавець? Втекла. <laughs> Ви не знаєте цін? Знаєте? Кажуть, що ось такий більший 60 гривень. Ну, так, це точно осінній салат. Але, правда, продавець відійшов і не хоче з нами спілкуватися. Ну нічого. Є тут ціни 55, 60 і от маленькі там по 25. Ось такі ціни. Ходімо шукати далі.
Що, а це капуста?
Капуста. А що вас?
З 30-45.
Тут і хлопці з телевізора.
Да! З телевізора. Ну, це з вашої домашньої капусти, да, зроблена?
Телевізор.
Просто капуста квашена.
Квашена капуста.
Ага. Як люди беруть у вас?
От купіть, тоді скажу.
<laughs> Ну, це хороший план, я вам скажу, да? <laughs>
Безплатно нічого немає.
Вот. Я теж так кажу. Дякую, гарного дня. Бачимо опт капуста. Бачимо 10 гривень кілограм. Велика така головка, гарна. Отож, якщо брати капусту оптом, буде 7 гривень. Якщо брати одинично по кілограму, це буде 10 гривень кілограм. Мені здається, що це сорт білосніжка. От. Так, ідемо далі. Там люди продають поки. Хай працюють. Тут є ще ось така капусточка. Маленька. Знаєш, це як для нашої Каті їсти.
У вас все дуже добре і смачненьке. Знаєте, приїхати зі Стрия отоварюватись у Луцьку — це дуже класно.
Зі Стрия?
Люблю цієї пані купляти, бо в неї завжди все дуже-дуже смачне і добре.
Да? Так? А капусту купуєте?
А капусту, так, люблю капусту, люблю брюссельську, люблю брокколі, але сьогодні можна би взяти одну маленьку цвітну.
О, бачите?
Дайте, так.
Так. Можливо, ви поділитесь якимись рецептами капусти, як ви готуєте. Може, квасите, може ще якусь робите салат якийсь.
Капусту я люблю в салатах. Багато салатів люблю просто зварену капусту, може бути відварена, підсолена і потім в яєчко обжарена.
Ого.
І вона дуже смачненька.
Цікаво, дуже цікавий рецепт. Так.
Так, і тепер 270. Вітання.
Капуста. Яка ціна у вас?
12 гривень.
12 гривень. Брюссельська, по чим?
Брюсселька 130.
Ага. Так, кажуть, що ця капуста на любителя.
На любителя. Ну, дуже часто її купують дітям, які мають трошечки хвороби такі, як би сказати, як це правильно сказати, дієти. Кому дієти? Кого там, ну, більш такі з дієтами пов'язані.
Угу. Як зараз люди беруть капусту? Є якийсь попит?
Беруть, капусту завжди беруть. Особливо брокколі і цвітна. Це завжди.
Ага. Ага, зрозуміло. Бачу, що у вас є відеречко. Це як салат.
Салат. Салатна капуста 60 гривень з перцем.
Угу. Угу. Це ви самі робили чи як?
Ні, моя подруга робить.
Ага.
Я не можу все встигати, це важко.
Ну так, у вас стільки.
Я тут цілий день зранку до ночі, так що не встигаю.
У вас тут стільки товару, то я думаю, що да. <laughs> Дякую вам, гарного дня.
Добрий день. Капусточку, по чим у вас капусточка?
45, а той салат 60.
45. Ага, це називають осінній, да, чи як?
Так, осінній салат.
Тож, знайшли ми на ринку все, що ми шукали. І капусту, і квашену капусту, і салат з капусти. Тож, все на ваш смак, все є. І навіть брюссельська капуста, міні-капуста. По чим капуста?
Кришина 15 гривень кілограм.
А головка?
Головка по 8.
Ага, це зрозумів. Як люди беруть? Головками, сітками чи більш кришені? Як?
Та кришину більш беруть.
Ага. А звідки капуста?
Горохівський район.
То це все ваше.
Ну, ні, не наша, фермера купляли.
Ага. І як взагалі врожай фермера? Багато всього?
Ну, фермера, да, достатньо.
І це ви пофасовано вже продаєте.
Да, поробили по 5 кілограм, по 10. Сорт агресор хороший для закваски.
Агресор. Кажуть, що агресор не кращий сорт, типу, що він.
Для закваски, да, він більш підходить.
І кажуть, що зберігається багато.
Да.
Довго. Угу. Отож, друзі, нагадаю, що сьогодні на Варшавському ринку ми шукали капусту різних сортів, квашену капусту, а також салат із капусти. Отож, усе вище перелічене ми знайшли на пасажі. Отож, ціни наступні. Найнижча ціна на капусту, саме білосніжка, вартує 6 гривень за кілограм. Найдорожче було 12. Далі квашена капуста йде у нас по 30 гривень відеречко, 45, 50. Далі йде у нас салат. Салат іде із власної капусти, перцю і моркви. Вартує 60 гривень. Але також ми знайшли іще нижче, був по 45. Отож, маємо наступні такі підсумки. Нагадаю, що в ефірі була програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.